Сьогодні 28 березня, і я ще хочу посіяти таку рослинку, як тим'ян. Ще її називають чебрець. Хочу розказати трошки про неї. Чебрець – це багаторічна рослинка, яка являється медоносом. Це невеликий чагарник висотою до 40 см. Він цвіте з травня по вересень. Це дуже добре, гарно буде. Квітками світло-лілового та білого кольорів. Тим'ян має сильний пряний аромат. Його вживають в їжу листки і пагони в цвіті і в свіжому або сушеному вигляді, як пряну приправу до овочевих і м'ясних страв, для приготування запашного оцту та коктейлів, а також у вигляді спецій при засолюванні овочів. Також тим'ян – це ще лікарська рослина, його застосовують у народній медицині при захворюваннях бронхів, ревматизмі, безсонні, радикулітах, невралгії, а також як заспокійливий засіб при розладах нервової системи. Тим'ян віддає перевагу сонячним ділянкам, любить вапняні і сухі ґрунти. Так, як його сіяти буду, показувати вже не буду, бо сіється воно, як і всі мілкопильні насіння, поверхнево. Тому я візьму плошечку, покупний ґрунт з агроперлітом перемішаним, насиплю плошечку, розсиплю довільно насіннячко по поверхні, побризгаю пульверизатором, закрию кришечкою і поставлю в тепле, обов'язково світле місце, тому що мілкопильні насіння проростають тільки на світлі. І буду спостерігати. Ось, коли вже насіннячко проклюнеться, я вам буду показувати далі. Сьогодні 2 квітня і зійшов мій тим'янчик, який був посіяний 28 березня. Буквально зійшов через 6 днів. Зараз я вам його покажу. Ось такий він. Одразу я не відкриваю, роблю отак щілинку невеличку. Потрошку так я відкриваю, а потім уже через декілька днів уберу кришечку, коли він вже звикне до повітря. Потім буду показувати далі. Мій тим'янчик на 13 травня. Буду висаджувати вже у відкритий ґрунт, не поділяючи отак цілою сімейкою. А тут у мене вийшло по одному, то десь я два так посаджу окремо. Ось такий тим'янчик, пахучий, гарненький на сьогоднішній день. 14 червня, ось і тим'ян у відкритому ґрунті, вже десь неділю йому тут він знаходиться. Гарненько вже він прижився. Ось другий кущик, мій більшенький.
А це тогорічний. Але я дивлюся, тут трошки інші листочки. Вузенькі. От бачите, зрівняйте. А тут такі якісь більші. Тому я ще почекаю, можливо, він заквітує до кінця літа. І я ще зніму і добавлю відео. 10 серпня. Хоч і небагато в мене було тим'яна, чебрець, але дивіться, яка розрослася кочечка гарна. Тут лобелія лісом його, як сказати, окружили. Ось так, і квіточки теж гарненькі. Ось. Ще він буде квітувати. Аромат просто неймовірний. Неймовірний. Треба обов'язково буде зібрати і посушити. Тим'ян, 22 грудня. Подивіться, який він прекрасний. Пахучий. Я використовую в різні страви, і в м'ясні, і в овочні, в овочеві. Просто прекрасний. Ще я вам скажу, що вже було мінус 11. Я так розумію, він вічно зелений. І в зимовому садочку його можна використовувати як прикрасу. Тому сійте, дуже гарна, просто запашна, прекрасна і як приправа, і просто як прикраса вашого садочку.